Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У мене передпосівна культивація. Вчора був початок, пару городів зробив в один слід. І то вже був вечір, тому що почав після роботи, перед вечором була годинка часу. Але один город залишився на сьогодні, тому що поводок тут обірвало, прийшлось їхати додому. Сьогодні підварив і продовжую. В планах провести отут в два сліди, тому що сьогодні вже трошки підсохло відносно вчорашнього. Проведу культивацію у два сліди, а також є ще годинки 3-4 до вечора. То вчорашні ділянки, де було в один слід, пройду в другий слід. Так що вже городи були готові до посіву. Маленька ділянка, відповідно 10-15 хвилин і все зроблено на чистову. Ну це не глибоко, тут сантиметрів 7. Тільки стрілки сховались та й хватає під пшеницю. Тепер їду робити другий слід на інших ділянках. Приїхав на другу ділянку. Це вчора в один слід пройшов, а це другий слід. Зупинився, тому що знайшов находку дня. Прямо отак в ріллі лежав леміш. Це не мій, тому що в мене короткі, по 25 см, це 35-ка. Хтось колись загубив, тепер я знайшов.
Майже гектарчик. Отут прямо це попередник картопля. А тут було дуже багато зелені справа і зліва, і відповідно доведеться, мабуть, третій слід зробити, але через день-два, коли підсохне. Впереді ще майже гектар, тому до вечора годинка, треба спішити. Закінчив культивацію, вже темно, майже темно, але думаю, щось та й камера передасть. Один город звідси, через дорогу ще один город, але тут буде половина сіятись. Дуже це все важко, тому що мокро. Другий слід зробив трошки глибше культиватор, то вже на третій передачі не стягав трактор. Все-таки, коли сухо, то Т-25 справляється з любою роботою. А коли мокро, земля важка, відповідно, чи орати, чи культивацію проводити, це все для того трактора важко. Але нічого. Земля ліпиться. Найближчих 2-3 дня постоїть, тому що часу не буде сіяти. А можливо, за 2-3 дня, якщо буде погода, то посію. Кому це відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.